Вони звикли працювати за найважчих обставин. Назви їхніх медичних установ красномовні. Сьогодні спеціалісти столичного центру медицини катастроф та Черкаського обласного підрозділу екстреної медичної допомоги в Пригір'ї.
Я сам колишній громадянин Грузії, грузин сам. І мій дом теж 2008-го також само розбомбили. Мій тато під окупацією жив і знущалися і москалі, ну, пробачайте, ну, росіяни. Знущалися над татом. У мене давні рахунки. Я їжджу усюди, навіть там, де небезпечно, тому що треба допомога. Це мої люди.
Чимала частина мешканців Пригір'я поважного віку. Проблем зі здоров'ям вистачає: тиск, біль у серці. Необхідну допомогу надають медики. Втім, зауважують, часто допомагають не лише традиційні медикаменти.
Спілкування дуже важливо. Вони всі розповідають свої проблеми, які вони перенесли, фактично всі не запитуючи. Вони розповідають, які були під час окупації, під час деокупації, під час тих чи інших подій, які вони пережили за останній час. Тому спілкування безпосередньо з цими людьми, ну, можливо, це є дуже велика частина ліків.
На деокупованих територіях першими почали працювати криворізькі медики. Нині ж меддопомога підсилена фахівцями зі столиці та Черкас. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.